Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу трошки, <laughs> ну як, це навіть така історія трошки чудна. Перед вами ось така квіточка. Ось так вона називається. Machouvren Triangle Пелорік. Получила я її перед Новим роком. Ну, гарненька така була орхідейка зразу. Вона мені майже видала квітоносик. Один, потім інший. Думаю, вау, класно. Така, ну, якби не стресована, гарна орхідейка. Начала вона мені тягнути бутони. Дивлюся, ну, якщо не дивитися, що вони відкриті, такі якісь мількуваті. Думаю, подивлюся. Забила, думаю, що я таке заказала, щось не можу зрозуміти. Забила, подивилася, мені вибиває, в общем, таку квіточку. Думаю, я її заказувала, чесно сказати, не думаю. Мені тут пішов хазяїн допомагати, грається. Думаю, ну, не знаю, ладно, заквітне, не можу пойняти, чому я її заказувала. Ну, в принципі, це не мій стиль орхідей. Вона відкривається, я на неї дивлюся. Ну, спочатку вона відкривається такою манюнькою, гидкенькою, ну, в прямому смислі слова, така гидкенька, маленька, а тоді десь через тиждень вона набирає таких обертів. В принципі, квітка величенька, хоч і мультифльорка, але квітка стає величенькою такою. Триліпс, от прям, як мені писали, що триліпс – це три губи. Да, тут три губи. Так, є, ця ще майже не набрала ще свого, якби, розміру і навіть свого кольору. Розкривається повільненько. І дивлюсь, дивлюсь, ну дивлюсь, дивлюсь. Ну, я навіть подрузі написала. <laughs> Орхоподрузі кажу, ну не знаю, де були мої мозги, коли я її заказувала. Це зовсім не моє. Симпатична, да, ну щоб я, тим паче, якщо я її брала по картинці, я вам зараз вставлю фото продавця. Думаю, що я на неї спокусилася? От не можу зрозуміти, що мене в неї, ну, притягнуло, знаєте. Думаю, може, Не знаю, вечором було, уставша була, клацнула, та й все. І тут мені моя орхоподруга пише, коли ти її заказувала, з якого заказу. І вона мені скидає фото орхідеї. Каже, може, оце вона? Зараз я вам ставлю, і ви подивитесь, який у неї, ну, як вони зовсім не совпадають. Але якщо придивитися, так, я хотіла цю, що зараз я вам ставила на фото. І якщо придивитися на назву, тут назва Phalaenopsis Menchov Grand Triangle, Пелорик. А якщо ви ж зараз подивитесь на ту фото і прочитаєте назву, там просто написано Grand Triangle. І я так думаю, коли вони збирали на сайті, ну, в тій теплиці, збирали мій заказ, ну, побачили Grand Triangle, схватили першу попавшуся і відправили. Оце, <laughs> ну, получилася мішанина іменно в назві, в бірочці, що люди якби не додивляються до пуття. І ось така орхідейка в мене вийшла. Я запропонувала її моїй невістці. Вона каже, ну, якщо тобі не треба, то якби забирай. А потім в мене чоловік і донька інколи заглядають, подивитися, що в мене такого цікавого квітне. І от вони побачили, кажу, ось дивіться, яка кумедна історія вийшла з назвами. Ось така орхідейка, не моє, зовсім не моє. Боже, мій чоловік каже, Боже, яка вона гарна, яка вона цікава, ну вона прям оригінальна. Як це так ти її позбудешся? Ну, поки що, в общем, на даний момент це стала найулюбленіша орхідея мого чоловіка. Так він отож це каже, ти що, така цікава, тут оригінальна, навіщо позбуватись? Ну, так що поки що я її залишу в себе. Може, знаєте, як не кохання з першого погляду, а от кохання в довжину. Може, так як потенціал в неї великий, дуже великий потенціал. Якщо бачите, ну, такий гарний підліточок, я навіть не пересаджувала, тут воно корінці ростуть, правда, засушила один листочок. Якщо подивитися на її квітоносики, то потенціал в неї гарний. Я так думаю, вона може декілька квітоносів зразу видавати, навіть по 3, по 4. І якщо пишненько буде квітнути, в принципі, буде непогано. Так що поки що залишаю її, тому що це стала на даний момент фаворитка мого чоловіка.
І подивлюся, може, я таки до неї як привикну. Ну, а ні, то завжди можу відправити її комусь в подарунок. Ось така красунька. Ну, кумедна така, я до сих пір <laughs> добре, що в мене така орхоподруга, що посиділа, подумала. Ну, я ж кажу, ну не можу пойняти, зрозуміти, чому я її заказувала, ну, чим вона мене спокусила. Так, тут такі крапулечки, такі, ну, в принципі, якщо роздивитися, ну, для мене мілкувата. От по фотографії я б її точно не вибрала. А ось так, от, як то кажуть, чи з легкої руки, чи ні, тих пакувальщиків, отак вона опинилася в мене. Ось така цікавенька історія. Ну, не знаю, може кому буде цікаво, може ні. Тепер я, <laughs> як заказую, передивляюся, бо кажу, може написати. Тоді думаю, ну вже більше півроку пройшло, кому, ну, що скажеш, ви не те прислали, ну, якось не знаю. Хай живе, хай живе, її ж селекціонували, її ж виводили, її ж старались якби вирощувати. Ну, хай буде в колекції, пригодиться і так. Ну, ось таке відео. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!